Всім доброго ранку, я дуже рада всіх вас бачити на моєму каналі. <laughs> Мій кіт підключається. Це в нас такий новорічний влог. Думаю, ви його чекали, бо у багатьох блогерів вже вийшли новорічні влоги. Ну, ще на Новий рік, але ми будемо прикрашати дім до Нового року. Так. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ми сьогодні з татом поїдемо в торгівельний центр, будемо купувати різні прикраси додому, будемо прикрашати дім. І в мене якраз тиждень канікулів, тож це нам якраз на руку. Буде у нас час, коли прикрашати дім. Ну, бажаю приємного перегляду. І так, ми поснідали, зараз ми будемо одягатися, і я сьогодні поїду з мамою, бо тато в мене на хокеї, він в мене мій хокеїст. <laughs> І поїдемо в Юск, будемо купувати прикраси. Юху! І сьогодні, мабуть, буду прикрашати дім. Ми вже вийшли на вулицю, зараз йдемо на зупинку. Нарешті ми приїхали до Мегамолу. Ви тільки подивіться, яка в нас сьогодні причудова погода. Ми знайшли Мегамол. Спочатку хочу зайти в Сінсей, подивитися, що там новорічного, а потім, якщо мені нічого не сподобається, підемо в Юск. Ну, я все одно в Юск піду. Просто в Сінсей теж захотіла. Подивіться, скільки там новорічного. Як же ж тут багато всього новорічного. Я навіть не знаю, що вам показати. Ось гноми є. А це ж схожа штучка, яку я вам показувала в минулому році. Дивіться, яку я прикольну штучку знайшла. Це такий дозатор для мила у вигляді гномику. Я нічого прикольного не знайшла в Сінсей, тому ми йдемо в Юск. У нас новорічний влог і новорічна музика. От, дивіться, скільки там новорічного! Ми заходимо в Юск. Ну, нарешті. Так, одразу йду до гірлянди, яка мені подобалася. Ось вона. За скільки? 235. Так круто, коли навіть в магазині є ліжко. Так, і я точно беру ось ці гномики. Пішли знову на початок, зараз ще подивимося, які там прикраси.
Дивіться, які гарні ялиночки.
Знову гноми. Скільки ж можна?
І так, доки мама пішла в чергу, я тут ще походжу, подивлюсь. Тут так багато всього просто, я не можу. Тільки більшість це гноми. Так. Тут є такі ароматичні свічі, я хочу одну взяти. В принципі, це все. Я вже все взяла. В принципі, я вирішила брати небагато, бо в нас є прикраса, це просто мені більш в кімнату. Ми зараз, мабуть, десь присядемо чи в якусь кав'ярню зайдемо і будемо там відпочивати. Ми прийшли пообідати в гості. П'ю апельсиновий фреш з краєвидом на дуже гарні кульки. Нам нарешті принесли їжу, зараз будемо їсти. Ми вже поїли і ситні їдемо додому. Зараз ми приїдемо додому і я піду гуляти з друзями. І так, я повернулася з прогулянки. Зараз я буду прикрашати свою кімнату тими прикрасами, які ми сьогодні купили. І так, спочатку я хочу повішати... Пусть, не кусай, будь ласка. Не кусай! Ось цю гірлянду гномики. Вона дуже прикольно світиться. Над моїм ліжком. І сюди на ліжко ще й постелити мій новорічний плед з влогу, там, де ми купуємо котика. Відпустити. Тож зараз я повністю своє ліжко хочу преобразити. І ось як моє ліжко тепер гарно виглядає. Мені дуже подобається. А ось моє підвіконня. Сьогодні я цілий дім прикрашати не хочу, тому я хоча б сьогодні прикрашу свою кімнату, тож пішли разом зі мною. Це ж моя пуся. І так, давайте ось цього гноміка кудись поставимо першим. Я думаю, що я поставлю між комодом і між моїм робочим столом. О, ідеально. Там йому і місто.
А зараз буде обзор моїх кульок. Перша, це моя найулюбленіша і найбільша, яка в мене є. Це ось така от моя улюблена кулька. У мене є ще одна, але це не кулька, і я її забула взяти, але це не так важливо. Далі це ось такі дві маленькі, і була третя, але, на жаль, вона розбилася. Перше, це такий Дід Мороз і пінгвін. А розбився сніговик. Але він там його так странно якось пофарбували, що здавалося, що в нього ось так от просто ця улипка, як у Джокера. Тому <laughs> це не дуже виглядало. Зараз я ось ці кульки покладу одну на підвіконня, а дві, мабуть, на стіл мій робочий. І ось цю ялинку теж на робочий стіл покладу. Ось так от в мене вийшло. Також в мене майже кожен рік є така традиція щось готувати. Наприклад, минулого року я готувала закуску мандаринки, а в цьому році, тобто сьогодні, я вирішила приготувати мої улюблені імбирні пряники по моєму улюбленому рецепту. І я ще, до речі, поставила ось такого великого гнома нам на сходи. Як на мене, він там ідеально вписався. Нарешті починаємо готувати наші пряники. Додаємо туди суміш спецій, в мене це кардамон, мускатний горіх, кориця і ще щось, тільки я не знаю, як воно переводиться, а також імбир. Ось така в мене суміш, я додала сюди розпушувач тіста, і вона трохи піднялася. І я була б не я, якщо б я не спробувала. Це вершково імбирно солодка, так сказати, суміш. Це прям дуже смачно. А доки тісто півгодини стоїть в холодильнику, зараз я буду робити глазур на наші пряники. Беремо білки двох яєць та додаємо цукрову пудру. І це все повинні були ми збивати. Якщо в мене була цукрова пудра, але в мене її немає. Тож я, мабуть, буду зараз якимось молоточком роздрібнювати цукор. В мене не вийшло, тому я просто туди додала цукор. Це найлегший варіант. Півгодини пройшло, зараз буду заставати тісто.
Ось такі красунчики в мене вийшли, зараз буду їх ставити в духовку. Так як в нас зламався блендер, і я не змогла нормально взбити глазур, вона в мене трохи рідка, тому вона буде застигати аж до завтрашнього ранку. Тому я один пряничок не покрила глазур'ю і зараз хочу його спробувати. Це прям дуже смачно. Ми з Пушком бажаємо вам на добраніч і до завтра. Всім привіт! Зараз не ранок, як я казала в минулому кадрі, але я пропустила декілька днів і я ці дні не знімала влог. Хотіла трохи відпочити, тому зараз пряме включення. <laughs> Зараз ми будемо прибирати вдома і, можливо, сьогодні щось прикрасимо. На задньому фоні новорічна музика, в мене новорічний настрій, за вікном сніг, і під це все я зараз буду прибирати. Так, я вже весь другий поверх помила. В мене через 9 хвилин буде заняття пізнання поправ по онлайну. Тому я зараз хочу швидко прибрати цей плющ, бо вже зима і це рослинка. <laughs> Ось. І буду займатися. Ось так тепер це все виглядає. А я побігла на заняття, бо вже 57 хвилина. Доки я чекаю, що мене під'єднають до конференції, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал та ставте лайки. А я тим часом запалила ту свічку, яку я з вами купувала нещодавно. Вона прям дуже смачно пахне імбирем, але як для людини, яка готовить, для мене вона пахне імбирними пряниками.
Законом засобами захищати свої права та свободи від порушень і протиправних посягань.
Я вже позаймалася, ми вже повечеряли, і зараз будемо прикрашати вітальню до Нового року. Сподіваюсь, не тільки вітальню. Подивіться, скільки в нас коробок. І кіт.
Це тільки початок.
Це, до речі, моя найулюбленіша прикраса. Ми сьогодні взагалі будемо прикрашати дім, а ялинку будемо, можливо, завтра. Зараз ми на сходи і на підвіконня будемо вішати і класти гірлянду. Ось так у нас вийшло прикрасити наші сходи. Зараз я вам ще покажу підвіконня. А ось наше гарне
Підвіконня. Як вам? І, до речі, в мене ще є така ідея, я зараз знайду якісь маленькі кульки та думаю їх ще повісити на сходи до гірлянди. Тільки залишилося ще самі кульки знайти. Ось ця кульки я знайшла. І ще такого прикольного оленя, <laughs> якого, скоріш за все, я поставлю до себе в кімнату. І так, сьогодні ми прикрасили сходи та підвіконня. Завтра ми будемо прикрашати ялинку, ну а зараз буде переход на завтрашній день, <laughs> бо зараз ми вже йдемо відпочивати. Добрий ранок. Всім добрий ранок! Я прокинулася, зараз буду снідати. Що хочу вам показати. Я вчора ввечері приготувала тісто солене для різних фігурок. Я думаю, зараз, доки готується сніданок, щось з них зліпити. Але це ще не точно. Я спочатку думала зліпити такий підсвічничок для такої свічки-таблетки. Таке блюдечко, місце для свічки, ялинка така і подаруночки. І буде така новорічна підсвітка. Ой, підсвітка, підсвічник. Але щось мені якось не хочеться це все робити і просто хочеться його пожмякати. Ням. О, привіт! Сюсяка. Ми поснідали і дістали ще одну коробку. Вона величезна. Ви тільки подивіться, які гарні прикраси я знайшла. Просто. Тільки подивіться, яка пташечка. Ялинка! Коротше, повний Jingle Bells. Ми вже віночок повішали. Диско-шар. Диско! Печінок на какао з маршмелками. До речі, маршмеллоу я сама робила.
В минулому році ми писали бажання та кидали ось ці кульки. Як бачите, там є записочки. Ця моя кулька, і я зараз її повішу на ялинку, і на Новий рік <laughs> ми відкриємо кульки, дістанемо наші побажання чи цілі на той рік, який вже минув, і подивимося, що все виповнилось. Така красуня в нас вийшла. Як на мене, наші сходи недостатньо прикрашені, хоч я на них ще й ось ці гілочки повісила. Тому зараз я туди повішу ось ці сніжинки. Ось так в мене вийшло. Мені подобається. Але це насправді дуже-дуже-дуже гарно. Так, якщо світиться. Фух, впорались.
Порались.
А сьогодні ввечері я ще й на акторську майстерність іду. Сижу, монтую ролик для вас в такій красі. Я не знаю, що з собою зроблю.
Я вже прийшла з акторської майстерності і дуже втомилась, пропоную закінчувати цей влог. Дуже дякую, що ви розділили цей час разом зі мною, що ви подивились його до кінця. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, поставити лайк і всім пока. А почекайте, ще не пока. Тепер пока.